В наш час дуже актуальною є правильна медична допомога до приїзду швидкої. Ситуації бувають різні, під ці ситуації буває різна допомога. Але ми вам зможемо розповісти про загальні правила, як діяти, якщо ви побачили, що людині стало погано. Завжди впевніться в власній безпеці. Озирніться, подивіться навколо себе, чи є безпечним середовище навколо вас. Тільки потім можна підійти до постраждалої людини. Якщо ви бачите, що людина під завалами чи зафіксована в машині, ви не можете її самостійно діставати. Це може спровокувати погіршення стану. Пункт другий. Перевірте, чи в свідомості людина. Ви можете її потрусити чи запитати щось. Перевірте наявність дихання, нахиліться головою до носа або рота та спробуйте почути подих. Перевірте наявність пульсу. Двома пальцями прикладіть на сонну артерію. Якщо ви бачите і відчуваєте, що немає пульсу та дихання, викличте 103 і одномоментно з цим почніть компресію грудної клітини. 30 компресій до 2 подихів. За можливості намагайтесь не контактувати з біологічними рідинами хворого. Це може бути кров, блювотні маси тощо. Якщо вам доводиться це робити, знайдіть рукавички, щоб хоча б захистити свої руки. Якщо ви бачите, що людина без свідомості, принаймні поверніть її голову набік. Якщо ви володієте необхідними навичками, можете перевести людину в стабільне положення. За наявності кровотеч ви можете самостійно спробувати зупинити кровотечу, якщо ви вмієте це робити. Якщо ви не знаєте, ви можете спитати у натовпі, можливо, хтось володіє також цими навичками. Попросіть його допомогти вам. Ні в якому разі не залишайте хворого самого до приїзду швидкої. Залишайтесь поруч з ним для того, щоб, можливо, надати необхідну інформацію швидкій.